У Теплодарі на Одещині шістнадцятого вересня пройшли громадські обговорення питання створення об'єднаної територіальної громади. У заході взяли участь понад сто двадцять містян, консультанти проекту «Пульс» Асоціації міст України, керівники міста. Як відзначили представники місцевої влади, Теплодар має гостру потребу в розширенні своїх меж для подальшого розвитку.
Є умова, у нас пройшла децентралізація. Нам сказали: заробляйте, розвивайтеся. І буде чи плюс, чи буде мінус, це все буде залежати тільки від нас. Ми знаємо, що в Теплодарі до кінця року у нас повинно відкритися і вже перше підприємство, це шість підприємств, вже перше підприємство в кінці цього місяця, де буде одна з найбільших фабрик Грегорі Арбер в Україні від двохсот п'ятдесяти до шестисот робочих місць.
На запитання присутніх відповідав професор Одеського інституту держуправління Сергій Саханенко.
Многое зависит э, найти вот эти инструменты интеграции этих всех э, жителей в рамках более крупного образования в единый коллектив людей. Так?
Як відзначив консультант Асоціації міст України з правових питань Юрій Ямковий, об'єднання громади необхідне для кращого надання послуг її мешканцям.
Маленькая территориальная громада, она просто-напросто, ну, э, она не сможет предоставить э, рядовому жителю населенного пункта тот набор э, административных услуг, который, в принципе, власть должна оказывать. То есть так, чтобы понятно было, э, самая главная функция власти – это предоставление гражданам, населению э, определенного набора административных услуг.
На завершення зборів практично всі присутні проголосували за те, аби створити об'єднану громаду з сусідніми населеними пунктами. Тепер міська рада спрямує відповідне звернення до сусідніх місцевих рад з пропозицією про створення громади.